Євген Маловічко родом із Запорізької області, але проживав і на Сумщині. Там наш земляк спершу працював у школі, оскільки за фахом вчитель історії, потім в райадміністрації, а ще був директором музею. Під час повномасштабного вторгнення Євген пережив окупацію і потім восени 2022-го добровольцем став на захист України. Згадує, звикнути до військового життя було нелегко.
Я не військовий, я не проходив строкову службу до повномасштабної війни за станом здоров'я. Напевно, просто для себе потрібно зрозуміти, що найстрашніше навіть не те, що ти втрачаєш якийсь комфорт, до якого ми звикли, як звичайні люди, там, наприклад, душ, вбиральня, триразове харчування, м'яке ліжко. Це не саме страшне, що ми можемо втратити. Напевно, найстрашніше втратити людські якісь риси під час цієї війни. Вона вимотує тебе фізично, найбільше психологічно. Просто оцю грань потрібно не втратити. Це було найважче.
Після проходження підготовки в навчальному центрі Євген воював у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, боронив рідну землю на Донецькому та Харківському напрямках, був поранений.
Слава Богу, воно не таке важке, в принципі, як, на жаль, буває у дуже багатьох хлопців. У мене було внутрішнє поранення. У мене поранення пов'язане з тим, що ми були в Куп'янську, це після звільнення вже Куп'янська від окупації. Наш батальйон там перебував, вже просунулися бої далі до кордону з Російською Федерацією. Місцеві жителі просто здали наше місце дислокації. У нас відбувся прильот по місцю нашого перебування. На жаль, мені пощастило в порівнянні з іншими. Ну і от здоров'я вже склалось так, що, на жаль, повноцінно перебувати на нулі, на жаль, не можу.
Після поранення Євген не полишив службу. Працює інструктором навчального батальйону підготовки сержантського складу в 199-му навчальному центрі десантно-штурмових військ. Євген навчає сержантів відділення протиповітряної оборони. Каже, найперше треба цінувати життя та розуміти відповідальність.
Першочергово ти береш відповідальність за життя, бо ти розумієш, що за тобою в відділенні є 10, 15, 20 чоловік, враховуючи тебе, і ти вже починаєш цінувати не тільки себе і своє життя, але й життя своїх підлеглих. І от це потрібно розуміти. Цінуючи своє життя, життя своїх підлеглих, розуміючи, переборюючи страх, оце найперше, напевно, риси будь-якого командира.
Обов'язок кожного захищати свою країну, наголошує Євген.
Просто кожному потрібно для себе зрозуміти, хто, якщо не я. Ну, ось, в принципі, по-іншому ніяк. Ніхто не готовий до ЗСУ. Ну, військовими не народжуються, військовими стають. Це є одиночні випадки, коли людина дійсно, Природжений військовий. Навчитись можна всьому. І фізично підтягнути себе, і навчитись військовому фаху, морально, психологічно просто себе підготувати.
Окрім військової справи, Євген активно цікавиться і місцевим самоврядуванням. Переконаний, у багатьох військових є бажання та навички, аби розвивати країну після перемоги.
Рано чи пізно війна закінчиться нашою перемогою, хлопці повернуться. Звичайно, зараз ніхто не обговорює питання будь-яких виборів. Рано чи пізно вони будуть. Казати 100%, що з когось, наприклад, з мене або там з мого побратима вийде там, наприклад, класний міський або сільський голова, ну ніхто не може цього сказати 100%. Зараз кожен з нас працює на перемогу. Але ми не забуваємо те, що відбувається на місці. Напевно, знаєте, умовно скажемо, що все ж таки рано чи пізно військові прийдуть до влади. За військовими є майбутнє. І враховуючи ті зміни, які у нас є в Конституції, це, звичайно, першочергово в самоврядуванні.
Наша перемога – це те, чого нині найбільше очікує, як і всі українці, Євген. А далі буде ще багато роботи, каже військовослужбовець, і до цього треба бути готовими. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.